Ну, от завжди, як тільки повітряна тривога, завжди відчуваю страх, тривожність, не знаю, що мені робити, тому що, ну, в голові можуть бути сценарії, як ну, можуть прилітати літаки, можуть прилітати вертоліти і так далі. Навіть коли оце прилітають літаки, то такий звук, що якщо раніше то це було "ого, прилітає літак", то зараз це навіть страшно. І ти задумаєшся, чи це ну, наші літаки, чи ворожі.
Я відчуваю війну по сирени, але я не боюся їх, тому що нас захищають ЗСУ. І вони наші герої України.
Що куча тривог, літають истребители, бомби літають.
Я б хотів, щоб в Росії була війна, а не в Україні.
Ну, для мене війна — це велика трагедія. Ну, я, як сказати, Боюся за своїх родичів, які зараз на війні. Я боюся за других людей, за других дітей, які, ну, типу, можуть остатися без дітей або без батьків.
Я як мінімум відчуваю, що в нас зараз війна по повітряним тривогам. Це, як завжди, не дуже гарне відчуття таке. І, ну, воно дає такий свій траур і розуміє, що зараз продовжується війна і вона не закінчується.
Якесь є відчуття апатії трошечки від того, що ніхто не знає, що буде завтра, і на майбутнє дивитися дуже важко.
Твої відчуття про сьогоднішній день?
В Диканьці відчувається відносно спокійно. В Диканьці відчувається відносно спокійно. Ну, я не відчуваю ніякої небезпеки на даний момент, хоча, ну, повітряні тривоги бувають доволі часто.
А як ти бачиш цю війну? Які в тебе
Помирають невинні дуже багато, помирають військових, які дають своє життя за те, що ми зараз у нас добре.
Сьогодні не було тривога, а вчора, позавчора.
Ну, коли тривоги, трішки воно починається іноді паніка і натовпи, коли йдемо в бомбосховище, і йдемо, і тоді вже можна заспокоїтись, коли вже в безпечному місці перебуваємо.
Ну, в Україні сьогодні війна, а війна — це дуже сумно, погано через те, що багато вмирають наших, багато їхніх. Ну, це для нас то хорошо, звісно.
Я поважаю наших захисників, які нас ну, обороняють, і велика повага для них всього світу.
Я гадаю про війну те, що зараз, на цей час, слава Богу, те, що в нас все добре. Та на час війни я зрозуміла те, що люди в Україні, вони дуже сильні та, як кажуть, насправді вільні. Тому що є люди, які повиїжджали, але ті, що люди, що поставались, вони люблять Україну, та якраз заради таких людей ми ще стоїмо, ми ще тут та можемо відстоювати свій, як сказати, свою волю.
Коли люди волонтерять, це дуже класно і для військових, і для всієї України, бо щоб щось зробити, треба робити всім все разом. В школі в нас теж багато патріотичних дітей, які вірять, що війна скоро закінчиться і ми в ній переможемо.
Наш клас активно бере участь у волонтерській діяльності. Минулого року ми зробили більше 2000 окопних свічок, а також часто ходили на плетіння сіток. Кожен наш Однокласники і однокласниця часто передавали солодощі та теплі речі, зібрані ними та їхніми батьками. Всі ми долучилися і хочемо якнайшвидшої перемоги і також допомоги нашим захисникам і військовим, адже це те, що ми розуміємо, що це найважливіше.
Війна для мене відчувається дуже важко, адже через неї моя родина не може бути в повному зборі. Тому ми всі з нетерпінням чекаємо перемоги.
Треба завжди пам'ятати про воїнів і їм допомагати.
Я вважаю, що на теперішній час війна — це дуже погано, тому що вмирають наші сусіди, і вони наступили на нас, а ми відбиваємося. Багато волонтерів дають змогу, щоб надати допомогу військовим нашим, щоб ми перемогли. Обов'язково ми помстимося, заберемо росіянів, щоб вони відбудували те, що зруйнували.
Ніхто не ожидалося цього нападу зі сторони Росії, і, по крайній мірі, для мене це великий біль, так як я втратив рідну людину зі своєї сім'ї. Тобто, ну, це неожиданно біль для мене, і я знаю, що ця війна закінчиться і ми здобудемо перемогу.
Сьогодні, ну, страха не буде, ЗСУ нас защитять. І так. Це ж понятно і так, що вас защищать. Якщо ще не прилетіло, і слава Богу, що не прилітають ракети, то буде хай так і буде далі, щоб не прилітало, щоб ми жили нормально, щоб в дальшому було все краще. І щоб був мир повсюду. Не люблю війни. І всі остальні я теж думаю, що не люблю.
Війна в Україні — це досить погано, це навіть дуже погано, а не досить погано, оскільки ніхто не очікував, ніхто не знав, а тут таке сталося. Люди гинуть за те, щоб ми жили зараз тут, щоб ми могли навчатися спокійно, щоб ми могли відпочивати.
Війна – це страх, війна – це горе, війна – це сирени, війна змушує ховатися в підвалах. Але дякуючи нашим захисникам, у нас є змога вчитися, навчатися, здобувати освіту. І дякуючи нашим захисникам, ми можемо жити в своїх рідних оселях і не покидати наше рідне селище. І скоро ми переможемо, і все у нас буде добре.
Війна це дуже погано, але я вірю, що Україна переможе.
Думаю, що ми переможемо, і про війну, що це скоро все закінчиться, що Україна переможе і вона буде понад усе.
Хотілося, щоб Україна перемогла, вона переможе, та щоб ми все відбудували, та щоб такого більш не було, не стало.
Я вірю в перемогу, і у нас все буде добре.
Як ти вважаєш, яке буде майбутнє України?
Що Україна переможе і Україна буде незламна і вільна.